Всім привіт! Ми зараз граємо в гру Brawl Stars. Це моє перше відео з Brawl Stars. Тому всім привіт! Я хочу вам показати всіх своїх бравлерів. У мене їх 50 штук. І найсильніший з цих бравлерів у мене є Едгар. На ньому майже 1000 кубків. Далі Леон іде і далі Дінамайк і так далі. Бо їх дуже багато, я всіх не скажу. Я думаю, це апать до 500 кубків, і найближче до 500 кубків це в мене Роза. І я йду Розу апати. Ну, мені ще буде дуже багато їх треба буде апати, бо буду апать, апать, апать і апать. І це дуже справа нудна. Тому я заходжу і буду быстренько фармити. Поки я загружаю, сподіваюся, що майже всі поставлять лайк і підпишуться на мене. Бо це моє перше відео, я досвіду сильно немає по цьому відео. Я тільки одне відео загружав, і це тільки все. Ось що тут Шелі ми можемо підловити. Бо вона тут заповільнилась. Йдемо сюди. Шелі, Шелі, Шелі. Опа, убив. Та ну, блін, Рік мене вбив, блін, криса. Крисюк малий. Блін, мені дуже важко. Я апаю 500 кубків, мені раніше було легше. Коли апав. А так мені зараз взагалі якось важко, капець. Мені капець як важко їх апати. Дуже важко. Це мені не дуже подобається. Мені їх дуже важко апати. Зараз у мене тут Емс, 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 Емс. Емс, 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 Емс. Сюди, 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 давай, давай. Ну, ну, добий. Є, добив. Добив, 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 добив. Опа. Там цей чувак. Зараз там буде. Ти, блін, криса, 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 криса. Криса, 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 криса. Криса, криса, криса. А, блін, мені страшно. Мене зараз уб'є. Він уб'є мене зараз. Він мене зараз уб'є. Щоб я тут не робив, але, мабуть, він мене тут уб'є. Вб'є, мабуть. Мабуть, уб'є, блін. Блін, тут ще Ріко. Ріко, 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 я вбив Ріко. Я вбив Ріко.
Я Рік убив. І це все. Це всі, кого я убив, та капець. Ну, блін, я попав в топ-4, це непогано. Топ-4 це хоча б щось. Це вже плюс 6 кубків. Це вже непогано. Опа, епічний стардроп. Мені випало 100 карточок безтолкових. Так, опа, 10 гемчиків. Все сюди. Це мені треба. Блін, 39 гемів. Коштує, це капець якийсь. Можна типу якусь геми доплатити? Ну, 4 геми не хватає. Ви що, издеваетесь з мене? Я сейчас буду сейчас всі, блін, платить, блін. Бо я хотів, блін, цими доплатити, блінгами. А блін. А тут не можна, блін, доплатити блінгами. Це вже ексклюзивний скін. Я би його дуже хотів би. Оцей прикольний скін. Це міфічний. Це, мабуть, суперрарний, а оцей прикольний скін на гріфа. Цікавий. Ну, на Джекі такий собі, на Ніту теж, ну. Не особо мені подобається, на Дінича теж. На Кольта прикольний, Джесі така собі. І Бібі, ну, в принципі, прикольно, але вони всі платні. Тому я їх купляти не буду. Так, все, я пішов фармити, бо я не знаю, що там далі буде, бо мені треба їх дуже жорстко апати. О, в центрі прям багато банок. Тут ще й нуби попались, якраз за банками треба бігти. Зараз я біжу просто за банками, і все буде класно. Так, вже одного вбили. Іду в центр, центр, центр. Тут аж капець як багато банок. І отут, блін, цей гавс, блін, жук. Не заважає. У мене 5 банок. Я найсильніший зараз тут. Опа, сюди. Іди сюди. Іди сюди, я сказав. Ах ти жук. Ах ти жук малий. Я би цього прибив би. Цього було б, ну, взагалі не легше прибити. Ладно. Криса, блін. Ах ти жук. Так, тут топ-4 зараз. О, боже мій, що мені робити з цим, блін? Як його там, блін? Я забув, як його звати. Ніта, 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 вона тут хілиться, вона тут хілиться, ще плюс медведь. Медведь, медведь, медведь. Відійди, відійди від мене. Відійди, я сказав. Опа, хух, бев. Є. Тепер Ніту вбиваємо. Ніточка, йди сюди. Іди сюди, іди сюди, я сказав. Та ну, блін, криса. Вона просто закрисила мене. Ох ти, блін. Жук.
Жучарка мала. Ну, я сподіваюся, я хоча б Розу маю доапати. Ну, якщо я не доапаю Розу, це буде обидно, звісно. Ну, мені і треба апати. Це дуже срочно. Бо мені треба дуже багато кубків апнути. Бо без цього я, ну, нікуди. Так, зараз ще пару карточок, у мене вже буде 500 кубків на Розі. Ну, тут один топ-4 зайнятий і все, в принципі. О, цей зала. Зала жорсткий кент. І з ним буде важко якось щось з ним робити. Блін, він жук, він жук. Ах ти жук, блін. Закрисив мене всі банки. Ну, він знав, що він мене може відігнати. Та ну, блін, та ти іздіваєшся. На мене всі напали просто. Це не чесно. Мене просто всі зажали тут. Та ну. На мене просто чотири, блін, якихось ненормальних, блін, скинулись на мене пару плюх. І вбили мене, блін, криси. З такими грати нереально. Ти за них просто тільки все зливаєш. Тепер мені треба топ-3 зайняти. Бо за топ-4 мені дадуть 6 кубків. А то мені б 7, блін, кубків тоді б дали б. У мене було б 501. Щоб я цю катку виграв, блін, до четвертого топа, блін. То все було б чудесно. О, ну. О, ну. О, ні. О, ні, та ну, блін. Та ну, я постійно помираю. Ой, тепер мені треба зайняти. Та не знаю кимось. Ну, топ-1 мені треба зайняти. Що ви хочете від мене? Що мені ботів дадуть? Я зайняв топ-1, блін. Тут два з рангами, блін. У мене тут срібло все стоїть, блін. Бенубас. У мене нічого нормально тут не стоїть. Так, то кусок ти повільний. Давай. Ах ти криса, блін, банку забрала. Так в мене було б більше банок. Так в мене було б три банки. А так, блін, вона забрала банки, це капець якийсь. Так, дивимося. Тут Шеллі, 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 Шеллі. Шеллі, блін, на що я цей гаджет включив, я сам не знаю. Її вбив. У мене дуже мало хп. Якраз тут хілка є. Опа, 1000 хп. О, ще 1000 хп захилив. Сюди. Так, і далі що у нас? Топ-3. Топ-3, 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 топ-3. Опа, топ-2 мені тут попався вже. Бем, бем, бем. Щит, щит, є! Убив, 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 убив. Я, по ідеї, апаю, да? Да, я апаю, є. 501 кубок. Ура! Я апнув. Ну і на цьому, мабуть, все. Всім пока.